Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи просто шукає безпечний дім. Цього тижня про те, що вам варто знати, щоб впевнено почуватися в цій країні. Розворот у міграційній політиці, а саме гучні заяви Фрідріха Мерца щодо повернення сирійських біженців і хвиля експертної критики. Тож чи реальне це завдання і скільки це може зайняти часу, порахуємо у випуску. А головне, чи не стане нинішній підхід до сирійців прототипом майбутніх рішень щодо українських біженців після завершення війни? Припущення, яке ми також обговоримо. Українці в Німеччині, як зросла зайнятість у 2025-му, що відбувається з інтеграцією дітей і як війна змінює родинні настрої. Нарешті хороша і позитивна інформація, але з ложкою дьогтю, як же без нього. Поговоримо також про тюрінгійський експеримент з обов'язковою зайнятістю для молоді, яка на соцдопомозі. Чи це стимул, чи шлях у глухий кут. Далі про можливі мовні тести перед школою, бо діти нерідко йдуть до школи без належного знання німецької мови. Що показує баварський досвід і що може стати національним стандартом. Також про скляну стелю у керівництві німецькими компаніями, де і чому Німеччина відстає від багатьох країн ЄС. Окремо сигнали від бізнесу на 2026 рік, плани скорочень і слабкі інвестиційні очікування. І на завершення дуже важливе – продовжені українські закордонні паспорти поза грою. Що робити, аби не було проблем. Про все це і не тільки, головне про те, як це все вплине безпосередньо на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали. У Берліні, друзі, знову гучна дискусія про міграційну політику. Канцлер ФРН Фрідріх Мерц заявляє, громадянська війна в Сирії завершена, підстав для надання притулку більше немає. Тож час готувати повернення сирійців. Спочатку добровільне, а у перспективі і примусове. Ці слова пролунали на тлі резонансу після заяв міністра закордонних справ Йоханна Вадефуля, який, побачивши масштаби руйнувань під Дамаском, визнав, повернення найближчим часом майже неможливе. Експертна оцінка також скептична. За підрахунками міграційного дослідника Даніеля Тіма, навіть якщо щодня у кожен робочий день, яких 250 на рік, вилітатиме один чартер до Сирії на 50 місць, це дасть приблизно 12-13 тисяч людей на рік, тобто лише 2-3% від приблизно 900 тисяч сирійців, які нині мешкають у Німеччині. Ще близько 200 тисяч уже мають німецьке громадянство, тож їх зовсім чіпати не будуть. Тож подальша логіка цього скепсису ще гірша, бо, скоріш за все, правова ситуація не дозволить реалізувати масові повернення, а держава не зможе оперативно вибудовувати механіку нових депортацій. За словами експерта, переважна більшість так і залишиться в Німеччині. Сам же Даніель Тім вказує, що він би був дуже здивований, якби в найближчі 2 роки депортували понад 10 тисяч осіб. Але ж, друзі, що тут важливе для нас з вами?
По-перше, риторика змінилася, і це вже впливає на атмосферу як загалом в країні, так і серед українців. По-друге, і це моя суб'єктивна думка, нинішній підхід до сирійців може стати прототипом рішень щодо українських біженців після завершення війни. Тобто там, де буде безпечно, курс на повернення, там, де ні, перегляд критеріїв захисту. Чи станеться саме так, вирішуватимуть право, політика і розвиток подій на місцях на той період. Тож набираємося терпіння і продовжуємо слідкувати за ситуацією, тим паче, що вона для багатьох українців в Німеччині змінюється у позитивний бік. Але про це вже в наступному сюжеті. За даними Федерального інституту демографічних досліджень, серед українців від 20 до 64 років, які прибули до ФРН між лютим і травнем 2022 року, влітку 2025 року працювали вже 51%, зайнятість жінок 50%, чоловіків 57%. Тож, якщо порівняти із іншими групами прибулих до Німеччини, то інтеграція саме українців на ринок праці йшла швидше, ніж у більшості інших груп біженців. Динаміка така: перші 2 роки повільний старт, на третьому році різкий ривок. Дослідники пояснюють, у середньому українці в Німеччині мають вищу кваліфікацію, ніж середній показник навіть по Україні. І це також стало ресурсом для німецького ринку праці. Але соціальна адаптація, друзі, це не лише про роботу. Наші діти та підлітки також демонструють вагомий прогрес у німецькій мові. Майже половина оцінює свої знання як добрі або дуже добрі, що суттєво випереджає показники батьків. Водночас саме молоде покоління частіше не визначилося, чи залишатися в країні. Невизначеність серед молоді вища, ніж у дорослих. Ну і як тут без ложки дьогтю? 29% українок розійшлися з партнерами, які залишилися в Україні. Станом на 2025 майже половина жінок, що прибули до Німеччини після початку війни, планують бути тут лише кілька років. Натомість серед тих, чиї партнери вже в Німеччині, кожна друга б хотіла б залишитися назавжди. Тож, як бачите, друзі, 2025 справді стає переломним. Потрібно було лише трохи почекати. Кваліфікація і робота тягнуть інтеграцію вперед, мова в дітей швидко наздоганяє повсякденне життя, а рівень працевлаштування серед українців стрімко зростає. І це все на тлі дискусій про німецьку молодь, частину якої влада намагається повернути до навчання або роботи замість життя на соцдопомозі. І про це все в наступному нашому сюжеті. У Німеччині тестують нові інструменти інтеграції від молоді, яка отримує соцдопомогу, до найменших, що тільки готуються до школи. Тюрінгія запускає пілот обов'язкової зайнятості для молоді, яка отримує соціальні виплати і не навчається. Ідея повернути їх до професійної освіти або дати перший трудовий досвід. Умови одразу здійняли хвилю дискусій. 1 євро 20 центів за годину роботи в межах програми проти 12 євро 82 центів мінімальної зарплатні в Німеччині. Пілот триватиме 3 місяці. Джоб-центр відібрав вже 220 учасників для нього.
За даними Дойче Велле, українців серед кандидатів немає. Прихильники говорять про структуру дня і місток до Ausbildung, критики про ризик підміни справжніх вакансій дешевою зайнятістю та питання справедливості оплати. Поки що це лише експеримент. Його вимірюють за підсумками, чи зменшилась залежність від виплат і скільки учасників реально повернулися до навчання або праці. Також паралельно триває і дискусія в освіті, чи потрібні єдині мовні тести перед школою. На рівні федерації таких перевірок ще немає. Правила різняться від земель і конкретних шкіл. Наприклад, у Південній Баварії з лютого 2025-го діє власна модель. Діагностика показала, що 18,6% дітей не знають німецьку на належному рівні. Федеральна міністерка освіти Карін Прієн заявила, що перевірки для чотирьохрічних можуть поширити на всю країну. Тим, у кого знань бракує, призначатимуть мовні курси. На загальнонаціональному рівні рішення поки що не ухвалено, але контекст всієї цієї історії вже зрозумілий – це демографія. Станом на березень 2024 року у Німеччині 877 тисяч дітей удома говорять не німецькою. Тож вчасна діагностика плюс підтримка до школи можуть різко зменшити мовний розрив уже в перших класах. А ось зменшити розрив у керівних кабінетах тут підготовчим роком не відбудешся. Чому частка жінок у менеджменті в Німеччині застрягла біля 29% і у кого в ЄС така статистика виглядає набагато краще? Далі у наступному сюжеті. У керівних кабінетах Німеччини стагнація. За даними Федерального статистичного відомства, у 2024 році керівні посади в Німеччині обіймали близько 1 мільйона 320 тисяч чоловіків і лише 540 тисяч жінок. Тобто доля жінок у менеджменті 29,1%. І це нижче за середній рівень в ЄС, де показник сягає 35,2%. Серед лідерів Швеція. Тут жіноча доля серед керівників складає 44,4%. Далі Латвія 43,4% і Польща 41,8%. Аутсайдер Кіпр 25,3%. Від 2014 року частка жінок у керівництві ФРН майже не змінилася. Тоді було 29%. І це при тому, що жінки становлять 46,9% робочої сили країни. Тож чи зможе статистика покращитися в найближчому майбутньому? На мою думку, ні. За опитуванням Інституту німецької економіки, кожна третя компанія, а якщо бути точним, то 36% німецьких компаній, планують скорочення робочих місць у 2026 році, і лише 18% збираються створювати нові. У промисловості, друзі, ще похмуріше. Про заплановані звільнення говорять 41% підприємств. З інвестиціями теж обережність. 23% компаній хочуть інвестувати більше, 33% менше. Такий затяжний спад інвестиційних очікувань фіксують уперше за всю історію опитувань. Дослідники попереджають, без структурних реформ і в умовах геополітичного тиску навіть державні мільярдні програми підтримки можуть не дати потрібного ефекту. Що з цього випливає?
На ринку, який готується затягувати паски, питання рівних шансів зазвичай відсувають на потім, на відміну від останньої новини, яку деяким українцям на потім краще не відкладати. З 29 жовтня 2025 року Україна скасувала воєнну процедуру продовження строку дії закордонних паспортів і внесення даних про дітей у паспорт одного з батьків. Тепер для виїзду та в'їзду потрібен чинний біометричний паспорт до 10 років для дорослих і до 4 років для дітей. Кожна дитина зі своїм документом. Це повернення до міжнародних стандартів, пояснили так в МЗС. Кого це стосується негайно? Тих, хто користувався продовженим паспортом або вписував дітей у батьківський документ. Формально частина таких паспортів в Україні може ще числитися дійсною до продовження кінця строку, але авіакомпанії та прикордонники інших країн часто не пропускають із такими документами через вимогу до непродовжених біометричних паспортів. Безпечний шлях, друзі, як на мене, один – оформити новий біометричний паспорт. Де міняти? Звертайтесь до посольства, консульства або філій ДП «Документ» за кордоном. В Україні до ЦНАПів, підрозділів міграційної служби чи паспортного сервісу. Нагадую, закон дозволяє мати два дійсні законні паспорти. Це зручно для частих поїздок і віз. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!